Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі Сашко Добрий. Механізм відкривання правих дверей десантного відділення БМП доукомплектували подарованими і купленими речами, сталевими кульками. Оцю ручку поставили, її не було. Гайки, що стопоряться з пластиковими вставочками, там шайбочки. Залишається проблема, яка ми опускаємо всередині ручку, так, вертаємо її в положення. От вона у нас вільна, тобто не повертається в робоче положення, в нейтральне важіль. І відповідно не вилітає оцей язичечок, доки ми не піднімемо ручку. Коли піднімаємо, тоді той. Можливо, тут поведена і деформована вісь самого вала. Можливо, деформовані, поведені посадкові ці історії. Ну, зокрема, отут у нас виборка, так, під сальничок. Вона була нормально деформована, побита життям, ми її там обтесували болгаркою. От зараз <clears throat> кожна з пар, в принципі, робочих, вона працює без надмірного навантаження на розібраному механізмі. Так, а коли збираємо, то вертатися назад язичечок сам не хоче. Плюс залишається проблема, що тут нерідна і слабка пружина. Тобто вона не заходить в цю шахту, вона не заходить в стакан язичка, вона там заминається і вона слабка. Ця пружина у нас натягнута в усіх положеннях як слід. Тобто ми на неї створюємо, посилюємо момент. Коли відкриваємо, а назад вона нам вертатися не хоче. Тобто цю пружину всередині ми замінимо на таку, щоб ставала в стакан з двох боків і була потрібної міцності. Якщо і тоді не буде у нас самостійно до кінця відкидати язичечок, ну, значить, там поведена геометрія конструкції і, ну, ми можемо спробувати замінити вал, а досліджувати, виводити там співосність цих отворів. Не знаю, чесно кажучи, що вдасться. Хто слідкує за подіями на каналі, знає, що цими днями ось цю ручку також ладнали. І вона заїдала в крайньому положенні. Теж розібрали, пообтесували там напильничком всередині, зовні болгаркою обтесали язичечок. Все. Все у нас працює. Все, що має вертатися на місце, вертається на місце. Все, що має Зупинятися зупиняється. Гайки у нас законтровані суто пластиковими вставочками. Шайбочки працює. Шайбочки працюють, пружина під навантаженням постійно. Так, от розслаблене положення важеля нейтральне. Пружина у нас під напругою, під моментом, так як має бути. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.